Погода в Україні двадцять дев'ятого липня буде дощовою та грозовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У багатьох областях оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що двадцять дев'ятого липня Україну накриє атмосферний фронт, який притягне в регіоні дощі з грозами. Цей атмосферний фронт буде холодним, тому він принесе похолодання. В Україні двадцять дев'ятого липня будуть дощі з грозами. Опади прогнозують у більшості областей. Вітер в цей день буде західний та північно-західний, зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Водночас синоптики попереджають про можливі пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура вночі від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти, на півдні країни до двадцяти трьох, у західних областях від одинадцяти до шістнадцяти, а вдень від двадцяти одного до двадцяти шести. У центральних областях подекуди від двадцяти восьми до тридцяти градусів, а у східних областях та південній частині України від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох, йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, двадцять дев'ятого липня в Україні буде дощова погода. Найтепліше буде в Луганській області, де температура повітря підвищиться до двадцяти трьох — тридцяти семи градусів, а найнижче очікується у Львівській та Волинській областях, де температура повітря підвищиться до плюс одинадцяти, плюс двадцяти чотирьох. У Києві двадцять дев'ятого липня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами, а вітер очікується північно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Також будуть сильні пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти. Синоптики оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки. Температура по області вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень від двадцяти одного до двадцяти шести. У Києві вночі від п'ятнадцяти до сімнадцяти, а вдень від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.